Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати персики у сиропі. Починаємо! Нам потрібні персики. Зараз я їх помию і почищу від кісточки. Персики потрібно брати твердуваті, не перезрівші і без дефектів. Персики помила і зараз від них буду відділяти кісточку. Розрізаю персик на дві частинки і прокручую в різні сторони. Дуже просто відділилась кісточка з однієї сторони. Іншу сторону просто від... отак відділяємо кісточку самостійно. З іншим так само. Ріжемо його навпіл і просто в різні боки прокручуємо. Хоп. Кісточка тут відділилась сама, тут ми допомагаємо рукою. Так ми відчищаємо від кісточок усі наші персики. Ці персики я купила сьогодні на лотку сорок гривень за кілограм. Учора я їх купувала тридцять вісім гривень за кілограм, а декілька днів тому тридцять три гривні за кілограм. Ну, ціна кожен день, як бачите, міняється. І персики мені сказали з Одеси. Дуже смачні. До речі, одеситам привіт. Дякуємо вам за персики. Поки чистимо персики від кісточки, ставимо воду на плиту для того, щоб вона закипіла. Будемо заливати персики кип'ятком. Почищених від кісточки персиків у мене вийшло два кілограми п'ятсот двадцять шість грамів. Персики потрібно розкласти по баночках. Ось вийшло у мене стільки баночок з персиками. В кожну з них поклала ложечку для того, щоб коли буду наливати кип'яток, баночка не тріснула. Тобто воду кип'ячену лью на ложечку. І так заливаємо всі баночки просто простою кип'яченою водою. Залили, накрили кришечкою. Баночки з персиками просто залиті водою кип'яченою залишаємо на п'ятнадцять хвилинок. Поки наші баночки з персиками відпочивають, потрібно зварити сироп. На один літр води, п'ятсот грамів цукру і половинка чайної ложечки лимонної кислоти. Ставимо на вогонь. Помішуючи сироп, доводимо до кипіння і потрібно кип'ятити дві-три хвилинки.
Воду з усіх банок злила. У каструльку застилаю рушничок, наливаю гарячої води і ставлю сюди баночки. Баночки у мене не стандарт, тому я їх стерилізувати буду ось у такій великій п'ятилітровій каструлі. Заливаю сюди сироп. Сироп зварився і наливаю його до персиків. Можна було зразу баночки з кришечками простерилізувати, залити сиропом і закрутити. Але все-таки це персики. Продукт не дешевий, тому ризикувати якось не хочеться. Краще я їх простерилізую ось таким чином. Накриваю кришечками, доливаю ще водички, бо її має бути по плечики баночок. Вмикаю вогонь, доводжу до кипіння і кип'ятити потрібно десять хвилинок. Баночки повністю простерилізувала, перевернула догори дном і накриваю рушничком. Чекатимемо, поки вони охолонуть. Потім можна або у погріб, або у шухлядку на кухні, як вам зручно. Ось такі в результаті персики у сиропі у мене вийшли.